Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бежанар. Сьогодні у випуску. В Іллічівському порту співробітники прокуратури податкової міліції проводять слідчі дії. В Одеській області дівчинка отримала опіки з сірчаною кислотою. У Білгород-Дністровському реконструюють систему теплопостачання. А у Болграді відсвяткували сімдесят п'яту річницю возз'єднання Бессарабії з Україною. Далі про ці та інші події більш розлогіше. В Іллічівському порту співробітники прокуратури і податкової міліції проводять слідчі дії. У прес-службі порту ситуацію коментують так. Далі цитую. Вранці о дев'ятій тридцять до будівлі управління порту проникла група людей. На прохання співробітників надати документи, що посвідчують особу, їм було відмовлено. Вже із розмов стало зрозуміло, що на місці працюють представники податкової міліції з Києва та Одеси, а також прокуратура Києва. На даний момент поверхи в будівлі перекриті, співробітникам порту вхід блокований. Люди змушені перебувати у спекотних коридорах без права виходу з будівлі та входу на свої робочі місця. Нагадаємо, двадцять третього липня голова ОДА Міхеїл Саакашвілі відвідав Іллічівський порт, в якому відбулася зміна керівництва. Згідно наказу Мінінфраструктури, від виконання службових повноважень був відсторонений директор підприємства Юрій Крук. Саакашвілі заявив, що немає сумніву в порушенні законності з боку керівництва держпідприємства і зажадав міжвідомчої перевірки. Ес Бе У затримала бойовика Де Ен Ер. Встановлено, що житель Одещини, який у минулому році перебував в Донецькій області на тимчасово окупованій території, повернувшись додому, отримав завдання щодо вчинення терактів та диверсій на території регіону. Фінансову підтримку йому мали надавати з так званої Де Ен Ер. У зловмисника вилучено дві ручні гранати із запалами та набої до пістолету. Наразі за даним фактом тривають оперативно-слідчі дії. Взимку у квартирах акерманців буде тепло. Комунальне підприємство «Білгород-Дністровськ теплокомуненерго» продовжує ремонт тепломагістралей в мікрорайонах міста. На сьогодні проходять роботи на вулиці Сонячній по прокладці нової теплотраси. Розлогіше про це в сюжеті Олени Малоїван.
Щороку влітку комунальні підприємства міста готуються до зими. Цього року, крім того, що проводиться капітальний ремонт теплотраси, стоїть питання щодо введення новітніх енергоефективних технологій.
На сегодняшний день, к первому сентября, мы выходим на показатель шестьдесят процентов замененных теплотрасс. Теплотрассы меняются на современные, в, э, в, поли, в пенополиуретановой, скажем так, оболочке, срок службы которых фактически Производитель гарантирует пятьдесят лет.
Для того, аби забезпечити комфортне життя акерманцям, головна задача не просто відремонтувати труби та залатати прориви. В епоху науково-технічного прогресу комунальні підприємства теж намагаються йти в ногу з часом і використовують енергоефективні технології. Та перш за все це робиться задля економії, бо, як відомо, ціни на комунальні послуги меншими не стануть.
Для этого с две тысячи одиннадцатого по две тысячи четырнадцатый год мы инвестировали в теплокоммунэнерго тридцать восемь миллионов гривен в замену, скажем так, труб и теплотрасс.
ка пе «Теплокомуненерго» всі роботи проводять самостійно. В бригаді вісім чоловік. Підприємство отримало право на виконання робіт і слід зауважити, що працює на високому рівні.
Мне на сегодняшний день могу сказать только одно. Приходится останавливать наших рабочих, потому что, несмотря на тридцатипятиградусную жару, люди с полной отдачей работают, понимая, что каждый уложенный лишний метр новой теплотрассы позволяет экономить средства.
Міський голова підкреслив, що впровадження таких технологій дозволяє місту зекономити до трьох мільйонів кубометрів газу. У грошовому еквіваленті це близько одного мільйона доларів С Ш А.
Благодаря такой четко налаженной работе теплокоммунэнерго и сознательности наших горожан в виде оплат за тепло, мы единственный город в Одесской области, который не должен «Нафтогазу Украины» денег за потребленный газ прошедшего периода. Извините, это можно смело говорить, потому что это заслуга всего коллектива теплокоммунэнерго.
Нова теплотраса, на якій нині ведуться ремонтні роботи, проходить по вулиці Сонячній, біля декількох комунальних установ – кооперативний технікум, два дитячих будинки, школа та декілька житлових будинків. І вже наступної зими вони отримають нормальне, якісне тепло з мінімальними втратами енергоносіїв.
На этот год намечена программа, инвестпрограмма порядка пяти миллионов гривен. Так вот, я хочу сказать, что город помог э, теплокоммунэнерго всего лишь миллион двести гривен за счет, э, скажем, покупки труб. Все остальные деньги теплокоммунэнерго из своих резервов, это согласно бухгалтерии, из амортизационных отчислений. То есть мы говорим о том, что наше коммунальное предприятие сегодня работает спокойно, стабильно, и перед ним стоит основная задача путем снижения затрат и издержек попытаться сохранить тарифы более доступные для нашего населения.
Мер зауважив, що бригада з ремонту теплотрас почала працювати одразу ж після закінчення опалювального сезону, аби цього року ми могли прозимувати в теплі і без аварійних ситуацій. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Білгород-Дністровські правоохоронці розшукують Василя Юхненка, дев'яносто шостого року народження, який двадцять сьомого липня близько одинадцятої години в селищі Затока на пляжі біля бази відпочинку «Колосок» пішов купатися та до теперішнього часу не повернувся. Всім, кому що-небудь відомо про місце знаходження зниклого, прохання повідомити за телефонами, що на екрані.
Житель Котовського району за один день встиг стати підозрюваним і потерпілим. В селі Некрасівка сорокасемирічний водій, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, збив п'ятирічного хлопчика, а через декілька годин знову став учасником Д Т П. Повертаючись додому на автомобілі свого товариша, який теж був на підпитку, водій не впорався з керуванням, внаслідок чого сталося зіткнення. Постраждало шестеро осіб, в тому числі винуватець попереднього Д Т П. За обома фактами відкрите кримінальне провадження та проводиться досудове розслідування. У них нема власного житла, вони давно нікому не потрібні, вони люди другого сорту. Так у суспільстві звикли називати безхатченків. Останнім часом на вулицях Білгород-Дністровського їх значно побільшало. Про те, яке місце вони посідають у сучасному міському середовищі, вивчала Ірина Паїл.
Грязные, с неприятным запахом и зачастую обиженные на весь мир, как только солнце заходит за горизонт, они появляются возле городских мусорных контейнеров. Особенно устрашающе выглядит эта картина летом, когда под воздействием жары скоропортящиеся продукты превращаются в гниль. Эти люди пытаются возле альфатера найти что-то да перекусить. После такой трапезы прямая дорога на больничную койку. Николай Беспалый рассказывает, что лица без определенного места жительства попадают к ним со всего города, а также с близлежащих сел. Как правило, местные жители не остаются равнодушными при виде больного лежащего человека и вызывают скорую помощь, которая привозит бездомных в горбольницу.
Такие люди э, поступают изначально в приемное отделение, где им проводится комплекс обследования, ну, скажем так, в том объеме, в котором они нуждаются. То есть это, как правило, общий анализ крови, общий анализ мочи, то есть это самое необходимое, то есть самый минимальный объем, который выполняется. Плюс они проходят рентген-обследование на предмет выявления такого, ну, скажем так, достаточно грозного заболевания и широко распространенного в наше время, как туберкулез легких. Почему? Потому что, с одной стороны, если такой патологии у них не обнаруживается, они тогда могут содержаться в общесоматическом отделении. Если же такая патология у них, скажем так, даже если хотя бы есть подозрение на такую патологию, они госпитализируются в инфекционное отделение, на так называемые социальные койки. У нас они специально выделены под такую категорию населения. И в дальнейшем они наблюдаются и проходят лечение в этих условиях.
Как отметил Николай Трофимович, пребывание и лечение лиц без определенного места жительства полностью финансируется за счет местного бюджета.
Они получают весь тот комплекс лечения, который они должны получать в условиях больницы, исходя из имеющихся, естественно, средств, медикаментов, средств, значит, которые есть в больнице. То есть это и, скажем так, с одной стороны это медикаменты, то есть медикаментозное обеспечение, с другой стороны это питание, это уход, это, скажем так, санитарно-гигиенические процедуры, которые они проходят, то есть это и частичная санитарная обработка, и обработка, то есть которая включает и помывку, и стрижку ногтей, как говорится, и обработку на педикулез, и обработку на э, чесотку, то есть, ну, как бы то, что есть в больнице, то, что, какие есть возможности в больнице, они э, максимально используются для этой категории больных.
Не остаются равнодушными к этой категории граждан и социальные службы Белгорода-Днестровского. Елена Звягинцева подчеркивает, что этот вопрос в городе держат под контролем.
Значит, основная цель нашей задачи – это выявление таких людей и по мере возможности оказания им хоть какой-то помощи, к которой они обращаются к нам. На данный момент пока сказать, что много, я не скажу, но особенно тяжело в зимний период. То есть мы находимся постоянно в таком вот режиме готовности, да, и в выходные дни у нас всегда, как говорится, работает телефонная линия, в случае чего, если кто-то обращается, чтобы мы могли оказать какую-то помощь.
Готовности. Какую именно помощь вы оказываете?
Значит, основная, в чем заключается наша помощь, потому что у нас работает пункт приема одежды и обуви от э, жителей города. Вот мы работаем в этом направлении, то есть все желающие сдают. И потом, когда эти люди к нам обращаются, мы их по мере возможности и одеваем, и обуваем, и какой-то постельные принадлежности. И основное, мы, так как участвуем в городской программе по защите обездоленных и малообеспеченных людей, то есть это горячие обеды, хлебобулочные изделия и бесплатные услуги бани.
Знают о количестве бездомных на своих участках и участковые милиционеры. В Белгород-Днестровском горотделе заверили, что по мере возможностей с ними проводятся профилактические мероприятия. Ирина Паил, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
В Одеській області правоохоронці затримали крадія ліфтового обладнання. Молодий хлопець протягом двох тижнів скоїв низку злочинів, пов'язаних із розкомплектуванням ліфтів.
Начались первые кражи по городу. Там первые два дня я слышал, что около пятнадцати катушек пропало. У меня возникла идея Совершить преступление. Ну, украсть медную катушку.
А вы знали, как она снимается?
Ну, я помогал одному механику по лифтам и видел, как он это делает.
И сколько вы успели за это время снять катушек?
Пять.
У разі доведення вини порушника йому загрожує позбавлення волі терміном до п'яти років. В Одеській області дівчинка отримала опіки сірчаною кислотою. Неповнолітня дитина, мешканка села Дачного Біляївського району, знайшла на території колишньої військової частини ємкість з невідомою речовиною, розлила її на себе, в результаті чого отримала опіки. Експертиза показала, що це була сірчана кислота.
К нам поступило сообщение о том, что э, на территории части жителями, ребенком, э, жителем поселка Дачного э, Беляевского района, э, на территории части найдена бутыль, э, в результате чего, в результате того, что она разлила себе на кожу, э, значит, ребенок пострадал. Э, Сделали, родители сделали экспертизу, выявилось, что серная кислота.
У Білгород-Дністровському розпочався фестиваль індійської культури. Перший день був присвячений давньому обряду Ратха-ятри – катання колісниці, на якій на почесному місці сидять символи трьох божественних начал. А сьогодні всіх любителів незвичайного і нового запрошують на свято фарб. Докладніше про це дивіться в наступному сюжеті Ангеліни Савенкової.
Фестиваль Индии снова в Белгороде-Днестровском. Вчера на площадке возле торгового центра «Таврия» прошел первый день. Йоги, танцовщицы, исполнители древних мантр, конкурсы для детворы, но главное событие – катание колесницы – Ратха-ятра.
Суть этого праздника в том, что все мы, люди, объединяемся э, с какой-то одной целью. Для этого мы берем веревочки и тянем колесницу. На колеснице стоит Господь Джаганнатха, это очень древнее индийское божество. Э, Этому празднику более пяти тысяч лет он пришел к нам из города Джаганнатхапури на берегу Бенгальского залива, это в Индии. А распространил его по всему миру Бхактиведанта Свами Прабхупада. И где-то уже лет сорок практически в каждом большом городе нашей планеты проходит этот праздник.
Огромных размеров колесница, сцена с декорациями и мини-рынок с восточной атрибутикой, книгами и сладостями.
Очень полезная И они дают улыбку и счастье. Мало того, кульминация этих сладостей в том, что они предложены Кришне.
Сергей – представитель древней культуры. На фестивале Ратха-ятры рассказывает людям о ведической традиции. Нам тоже объяснил, что означают надписи и знаки на его руках, лбу, и показал книги.
Эти знаки на теле, а, они своего рода как оберег, и каждый знак, когда ставится, произносится имя Бога. То есть у Бога много, ну, разные имена, каждое имя описывает какое-то его качество. Это хари...
Это, это мантра на санскрите, да?
Да, это мантра на санскрите. Это единственная мантра, которая обозначена в ведах как маха-мантра. То есть она включает в себя все остальные мантры. Мантра — это манас, это ум, а тра — это то, что очищает. То есть мантра — это то, что очищает наш ум. Ну, другими словами, это молитва.
Экзотические люди в необычных одеждах белого и шафранового цвета, монахи и домохозяева, тоже последователи вед. Девушки в традиционных индийских нарядах и украшениях с цветочными гирляндами танцевали и просто прохаживались среди гостей, а со сцены звучали непривычные песни. Больше всех впечатлений праздник вызвал у детей. Некоторые на фестивале не впервые.
Я пришла поучаствовать в конкурсах, посмотреть концерт. Здесь я уже не первый раз. Э, вот. Э, был, был он и в Измаиле, вот приехали в Белгород за фестивалем Индии.
Что тебе такое нарисовали?
Ну, рисунок.
Рисунок. Долго рисовали?
Нет.
Не больно?
Нет.
Не больно, да? Сколько заплатила?
сорок гривен.
сорок гривен. Ну, тебе объяснили, что он будет держаться, да?
Да, две недели будет держаться.
Второй день фестиваля будет посвящен празднику красок Холи. Его традиция восходит к самым давним временам и тоже родом из Индии.
Он также олицетворяет мир и дружбу. И э, в Индии обычно говорят «холи гэ», это значит «ты меня любишь». Если человек говорит «холи гэ», я тебя люблю, тогда они весело а, обсыпаются красками.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Кришна Кришна,
Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
Харе Рама, Харе.
На Одещині за втручання прокуратури родині загиблого в зоні АТО військового виплачено шістсот десять тисяч гривень. У червні цього року прокуратурою Балтського району в інтересах сім'ї загиблого до суду було пред'явлено адміністративний позов до Одеського обласного військового комісаріату. Позовні вимоги полягали у стягненні заборгованості з виплати одноразової грошової допомоги, передбаченої законом у разі загибелі військовослужбовця. Районним судом провадження у справі закрито, оскільки відповідач відшкодував кошти у повному обсязі. У Болграді відсвяткували сімдесят п'яту річницю возз'єднання Бессарабії з Україною. У тематичному заході взяли участь історики, художні колективи народів, які населяють Бессарабський край. Свято приурочене події тисяча дев'ятсот сорокового року, коли Бессарабія відокремилась від Румунії та стала невід'ємною частиною Радянського Союзу. Глядачів порадували своїми виступами вокалісти та танцюристи. Також згадали найяскравіші історичні події Бессарабії та її сучасну важливу роль у соціально-економічному розвитку України. У Білгород-Дністровському будинку культури відбувся грандіозний спектакль для дітей «Дружба» за участю лялькового театру. На виставі побувала й наша знімальна група. Свої враження від побаченого розкаже в наступному сюжеті Олена Малоїван.
До маленьких акерманців приїхали в гості казкові персонажі. На сцені будинку культури герої сучасних мультфільмів – Лунтік, Маша і Ведмідь, Людина-павук, Смішарики, Мадагаскар. В глядацькій залі зібралося чимало любителів сучасного мультфільму. Для малечі побачити мультяшних героїв на власні очі та ще й доторкнутися до них – надзвичайно велика радість.
Костюмы красивые, актеры молодцы, все супер.
Деткам как понравилось?
Мне очень понравился Человек-паук.
Только Человек-паук и все?
И Губка Боб.
Понравилось, неплохо, для деток хорошо. Хорошо. Лично ребенку понравилось, она и хлопала, и улыбалась. Понравилось, дети в восторге, да? Понравилось вам? Все улыбались и смеялись, даже танцевали.
Хорошо. Кто вам больше всего понравился? Кто тебе понравился?
Лунтик.
Маришка, иди скажи тебе тетя.
А мне Бараш.
Бараш понравился, да? А Хрюшня понравилась вам?
Да.
А вы танцевали?
Да.
Еще придете на такое представление?
Да.
Да, я была с ребеночком, два годика нам. Она, ну, знает не всех героев, правда, знает кунг-фу, знает Машу Медведь, ну, в общем-то, и все.
Ей понравилось.
Да, чуть-чуть она устала, а так очень понравилось. Хорошо, спасибо, очень спасибо за, органи- за организацию для деток.
Після спектаклю батьки фотографували дітей з артистами. Море емоцій та чудового настрою отримали усі глядачі – від малого до великого. Виявилось, що дорослі теж мають своїх улюблених персонажів та прийшли подивитися на них.
Интересно было. да.
Вы были с сыном, да, я так понимаю?
Да, с сыном были.
Тебе понравилось представление?
Да.
А кто тебе больше всего понравился из героев?
Человек-паук.
Человек-паук? Это твой любимый герой? А вам как?
У меня Спанч Боб, классика.
Та коли закінчилася казка, усім зрозуміло, що в костюмах героїв звичайні люди. Нам вдалося поспілкуватися із артистами, які подарували глядачам це свято. Артем розказує, що було дуже жарко, костюми з хутра важкі, але їх творчому колективу сподобався Білгород-Дністровський, люди та теплий прийом. У планах на майбутнє знову приїхати до акерманців, але уже з новою програмою.
Коллектив у нас э, создан давно, то есть уже несколько лет э, мы ездим по всей Украине, э, по различным городам, постоянно для того, чтобы поделиться со всеми тем, что мы умеем делать, вот, показать деткам, что такое их любимые герои, вот, ну, они часто <laughs> как бы смотрят мультики, вот, и это как одно из проявлений таких каких-нибудь, вот. Э, в коллективе у нас несколько человек, вот, есть несколько сказок, несколько программ.
Отож, як зазначили глядачі, вони з нетерпінням очікують на мультяшних героїв у Акермані, бо позитив та радість, які подарували артисти малечі, чималий. Олена Малоїван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Ось такими були новини останнього робочого дня цього тижня. Побачимося в понеділок. З вами була Тетяна Бежанар. На все добре та хай щастить.